У нашому стрімкому світі, де життя, здається, проноситься повз тебе, легко втратити власне я, свій напрямок і мету. Постійна напруга нерідко сильно шкодить нашому фізичному та психічному здоров'ю. Знайти баланс і краще справлятися зі стресом багатьом допомагає медитація та духовність. Фалуньдафа, також відомий як фалуньгун, це глибока духовна практика, що базується на буддійських традиціях. Вона поліпшує духовний та фізичний стан і поєднує плавні медитативні вправи з підвищенням морального рівня. Практика фалуньдафа допомогла мільйонам людей у всьому світі вести більш щасливе, здорове та енергійне життя.
Before I started to practice Falun Dafa, I was a very undisciplined person.
До знайомства з фалуньдафа я був дуже недисциплінованим, був дуже незадоволений собою та своїм життям.
I was very unhappy with myself and with my life.
Але коли почав вивчати фалуньгун і щодня виконувати вправи, моє життя стало набагато кращим.
But after I started to learn Falun Gong and started doing the exercises, my life completely changed.
Лише за кілька днів чи тижнів я справді відчув себе іншою людиною.
My energy level my relationship with almost everyone improved, I was much more disciplined in my studies, and life felt much easier and lighter to go through.
У мене стало більше енергії, я став більш дисциплінованим у коледжі. Мені стало легше жити, і я просто став щасливішим.
I felt like a genuinely happier person.
One key principle of doing the exercises of Falun Dafa is to empty your mind.
Один з найважливіших моментів під час виконання вправ фалуньдафа – очистити свою свідомість.
So in this really fast-paced world where we're being fed information every single second, it's really nice to take a break from all that and really clear my mind.
У цьому мінливому світі, де в нас щомиті вливають інформацію, дуже приємно приділити хвилину очищенню своєї голови. Це справді допомагає мені краще зосередитись і бути більш продуктивною.
It helps me to focus better and be more productive. I'm not being affected by all of these information on social media anymore.
Інформація у соцмережах уже не так сильно впливає. Я дійсно можу знайти тихе та спокійне місце у своїй свідомості і по-справжньому заспокоїтись.
I can really retreat to this peaceful and quiet place in my mind and be able to really calm down.
Основна книга фалуньгун Чжуань Фалунь розповідає про самовдосконалення і вчить, як жити відповідно до універсальних цінностей – істина, доброта і терпіння. Слідуючи цим принципам у повсякденному житті, багато людей відчули, що їхній характер, мислення та спосіб життя кардинально змінилися.
In my own words, I would like to say that Falun Dafa is a spiritual guide through this confusing modern world in which someone can get really easily lost in.
Опишу фалуньдафа своїми словами. Це духовний провідник у цьому складному сучасному світі, в якому дуже легко заблукати. Це поступовий процес відкидання із себе поганих речей, фільтрації поганих уявлень, поганих пристрастей.
It is a step-by-step process of eliminating bad things from yourself and filtering through your bad notions, your bad attachments, and letting the best of you shine through.
І тоді у вас засяє найкраще. У Джуань Фалунь пояснюється, що ми повинні ставити інтереси інших на перше місце і думати про інших. Коли у нас виникають конфлікти, ми повинні шукати недоліки в собі. Я намагаюсь пам'ятати про це, коли хочеться розізлитись чи хтось злиться на мене. Я думаю, чи не завдають мої дії болю іншим людям. Чи коли хтось злиться на мене, я думаю про те, що, можливо, у цієї людини є свої проблеми, і вона випадково виміщає на мені своє роздратування. У мене все гаразд. Коли приймаю цю думку, то відчуваю спокій у серці.
When I read the teachings of Falun Dafa, I always find something to improve myself.
Читаючи вчення фалуньдафа, я завжди знаходжу в собі щось, що можна поліпшити.
That's what always amazed me about Falun Dafa is that you don't just read the book and that's it, you just put it on the shelf.
Ось що мене вразило у фалуньдафа. Не так, що прочитала книгу один раз і все.
When you go back and read it again, it's always new inside, almost like a different book, because you also change yourself.
Читаєш її знову і знову, і щоразу з'являється нове розуміння, ніби читаєш іншу книгу, бо всередині себе ти вже змінився.
So it's very wonderful. That's what I did not find at, for example, just regular personal development books or just other spiritual disciplines.
Це просто чудово. І це те, чого я не знайшла в інших книгах з особистого розвитку і духовного вдосконалення.
通过 出版这本书啊，我觉 得这个世界上有上亿人从 中受益了。
Думаю, коли опублікували Джуань Фалунь, більш як 100 мільйонів людей у всьому світі дістали користь.
大家觉得说现 在啊，你赚到 很多钱，你是真正的受益了，是有一些个物 质上的财富，但是其实，在 精神上的那种受 益，我们是没法看到的。
Сьогодні багатьом здається, що їхнє життя поліпшиться, якщо вони зможуть заробити багато грошей чи будуть мати багато матеріальних речей. Але духовне зростання неможливо побачити очима.
通过每天学 习《转法轮》这本书，你能够 每天变得非 常快乐，然后你的心 情会保持一个 非常平 和的心情。
Щоденно читаючи Джуань Фалунь, можна стати більш радісним і позитивним у повсякденному житті і завжди зберігати дуже спокійне мислення.
我 觉得这个可能 在某种意义上，比真正我们拿到手中的那份利 益要 更 有价值。
Гадаю, у багатьох аспектах це більш цінно і корисно, ніж будь-які матеріальні здобутки.
Удосконалюючись за фалуньдафа, багато хто здобув почуття глибокої духовної самореалізації і зрозумів своє призначення в житті.
До знайомства з фалуньдафа, думаю, я просто жила так, як багато молодих людей.
Before I learned about Falun Dafa, I thought I was just doing what a young person is supposed to do in life.
Я була дуже зайнята зовні, але дуже порожня всередині.
I was very busy outside but feeling very empty inside.
Я намагалась заповнити цю душевну пустоту гарними оцінками, роботою, громадською діяльністю і матеріальними речами.
And I tried to fill that inner void with academic achievement, work, social life, and material things, but I always had a feeling that something was missing.
Але я завжди відчувала, що чогось бракує. Коли я почала вивчати фалуньдафа, я відчула, що моє життя набуло сенсу.
After studying the teachings of Falun Dafa, I felt that my life had a meaning.
Я знайшла своє чому і більше не відчувала порожнечі.
I found my why and I no longer felt empty.
Я б описала фалуньдафа як практику розуму й тіла, яка допомагає відкрити силу і красу життя зсередини себе.
I would describe Falun Dafa as a mind and body practice that helps me discover the beauty and strength of life from within myself.
Вона допомагає мені вдосконалювати своє серце і стати умиротвореною і спокійною людиною.
It helps me cultivate my heart and become a serene and peaceful person from the inside out.
Shortly after starting college, I was studying math and physics.
Вступивши до коледжу, я вивчав математику та фізику. Щодня я приходив на лекції і думав, який сенс мені робити все те, що я роблю?
Every day I would go into my lecture rooms and I would be thinking, what's the point of me doing everything I'm doing?
Я постійно на щось відволікався.
Every day my life was filled with constant distraction.
Коли я не вчився, то сидів у телефоні, прокручуючи відео або грав у відеоігри на комп'ютері.
Even if I wasn't studying, I was on my phone scrolling through videos.
Кожний день був схожим на попередній, і я відчував, що в тому, що я робив, не було нічого значущого.
I was on my computer playing video games. I quickly realized every day was the same as the last.
В глибині душі я завжди знав, що в житті має бути щось більше.
There was just nothing meaningful to what I was doing. I always knew deep down there just had to be more to life than that.
І лише після занять фалуньдафа та вивчення Джуань Фалунь я нарешті зрозумів, про що йдеться.
And it was only after practicing Falun Dafa and studying Zhuan Falun that I finally realized what that was.
Я нарешті дізнався, у чому полягає моє призначення. Я зрозумів, що можу стати кращим завдяки істині, доброті та терпінню.
I finally discovered what my purpose was. I knew that I could become a better person through truthfulness, compassion, and forbearance.
Отже, моя єдина порада тим, хто проходить через подібне, просто знайдіть Джуань Фалунь і подивіться, що вам відкриється.
So really, my only advice to someone going through a similar thing would be,
Just pick up a copy of Zhuan Falun yourself and see what you might discover.
If you're looking for inner peace, if you're looking for the answers to the difficult questions in life, if you just want to become a better and a happier person, I would really recommend you try Falun Dafa.
Якщо ви шукаєте внутрішній спокій, шукаєте відповіді на складні запитання в житті або просто хочете стати ліпшим і щасливішим, я порадив би вам спробувати фалуньдафа. Це зробило мене кращою людиною, зробило мене щасливим, і я вже ніколи не буду таким, як був.
It made me a better person, it made me happy, and I would never go back.
I just wish that more people know about Falun Dafa, especially people who are looking for something to improve in their life and to have like a moral compass.
Просто хочеться, щоб більше людей дізналося про фалуньдафа, особливо ті, хто шукає спосіб стати кращим, знайти моральний орієнтир. Спробуйте застосувати універсальні принципи істина, доброта, терпіння у повсякденному житті, і ви побачите, що з будь-якої ситуації є вихід.
Try to apply the universal principles of truthfulness, compassion, and forbearance in your daily life. And you will see that there is a way out of every situation.